Всім привіт! дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо стабілізатори напруги Volter від нашого українського виробника. Перед нами, давайте роздивимося їх поближче, перед нами інверторний стабілізатор Volter, друзі, на чотирнадцять кіловат. Отак він виглядає, постараюся його показати тут. Таке от табло інформаційне. Збоку. Давайте перейдемо назад, подивимося, друзі. Як ми бачимо, два вентилятора. Я показую ближче його маркіровочку. Бачите, стабілізація йде від шістдесяти до трьохсот вісімдесяти вольт. Потужність чотирнадцять кіловат. Отут вентиляція кріпежі, друзі, зразу. От. Це кріпеж у нас. А тут упорчик, тому що кріпеж виступає. Показую його. І упорчик, щоб не лягав на стіну. І отут от саме підключення. Дана моделька, друзі, морозостійка. Volter от. Так що може працювати при температурі від мінус двадцяти п'яти до плюс сорока градусів. І також, повторюся, може й працювати від генератора, тому що не всі стабілізатори працюють від генератора. Дана моделька може. І якщо він, друзі, морозостійкий, коли його будете устанавливати, хто устанавливає де, і якщо на вулиці, треба буде зробити спеціально ящик, щоб туди не затікала ні вода і так далі, тому подібне. Як щотчики стоять закриті, так і Стабілізатори також закрити від ударів, від води і всього остального. Тут у нас ще ззаді пломбочки. От одна пломбочка і друга. Так показую, бачите, дві пломби. Так що коли будете встановлювати, старайтесь їх зберігати, щоб хоч на даний стабілізатор і є пожиттєва гарантія. Но, друзі, треба все зберігати гарненько, щоб не було питань, якщо прийде те, що вам прийдеться звертатися на сервіс. Ну так, друзі. Так, щоб зберегти ваші електроприбори, покупайте стабілізатори напруги від нашого українського виробника, друзі. Заходьте на сайт електромотора та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Як завжди говорю і повторююся, при можливості йдемо на зустріч вам. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.